Ми приїхали на змагання, і що ми маємо? Стоять всі діти, стоять охорона, яка не пускає ані в туалет, ані в укриття. Е, шановний, що ви скажете на це питання? Відповідь дасте на це питання, чому моя дитина шестирічна не може зараз ходити в туалет і в укриття? При тому, що зараз летять сюди ракети. Я блогер з аудиторією більше трьохсот тисяч людей, це буде зараз виставлено і буду знати.
Вітаємо. Що ми можемо?
Чого ви не пускаєте? Чого ви не пускаєте?
Є вище керівництво, яке ставить задачі. Це не ми не пускаємо.
Зараз тут що буде відбуватись?
Тут буде танцювальний конкурс відбуватися.
Буде танцювальне змагання.
Вісім, вісім годин розпочинається в Україні війна.
Зараз в Україні що у нас? В Україні війна. Зараз є тривога.
Типа війна, тривога.
Типа війна?
Типа війна, так.
Так може треба на передову поїхати, щоб була не війна?
Да, я вже там був.
Прекрасно.
одинадцять років був.
Ну так що робимо? Може пропускаємо дітей в укриття?
Що робить? Да.
Чи ні?
Дадуть команду, запустять.
Хто має дати команду?
Хто має дати, а то дізнавайтесь, хто має дати команду.
Так.
Нас так само, нас так, нас так само при сюди відправили, як і усі.
Хто має дати команду? Кажіть, хто має дати команду? Хто має дати команду? Я зараз хочу відмітити, хто має дати команду, щоб мене зараз пропустили в укриття з дитиною.
Не відмічайте чого. Нам дадуть команду, все зробимо.
Тут не одна така, ось дивіться, люди
Команди не поступають.
Так я розумію, зараз тут почне бахкати, і всі діти будуть в
приїхали.
Ну, якщо почне, якщо почне бахкати, всі бігом забіжаться
шоці.
Запускаються вверх.
і все. Поки не бахкає.
Так я хочу зараз сходити з дитиною в укриття.